Одним з найбільш хвилюючих моментів в житті випускників є період здачі і підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Як найбільш ефективно підготуватись до екзамену, уникнути хвилювання та позбутись страхів, розповідає практичний психолог Марина Полигач. Як батькам підтримати свою дитину в період зовнішнього незалежного оцінювання?
Психологічна підтримка батьків – це один із важливіших чинників успішності дитини під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Важливо батькам вселити віру дитини в те, що вона може зробити, в її здібності, в її позитивні сторони. Рекомендації наступні. Забути про минулі невдачі дитини, завжди пам'ятати про її минулі успіхи і звертатися, апелювати до них. Допомогти дитині організувати робоче місце, також допомогти контролювати час, зробити таку міні-репетицію самої процедури зовнішнього незалежного тестування. І, звичайно, приділяти увагу дитині, цікавитися її настроєм, станом здоров'я, турбуватися про неї, а також підтримувати словесно чи тактильно, говорити «ти зможеш, я впевнений, що в тебе все вийде». І, можливо, розказувати про свої вдалі періоди здачі іспитів.
На що звернути увагу випускникам в період зовнішнього незалежного оцінювання?
Випускникам слід зосередити свою увагу на наступних моментах. Спочатку необхідно підготувати робоче місце, прибрати все зайве зі столу, розташувати зручно підручники, посібники, все те, що допоможе вам навчатися. В кольорову гаму кімнати ввести жовті або фіолетові тони. Це допоможе стимулювати роботу головного мозку, мисленнєвої діяльності. Достатньо буде поставити якусь маленьку картинку чи фотокартку з цими тонами. Далі обов'язково планувати, що ви будете вивчати. Не говорити собі «та сьогодні трішки позаймаюся», а чітко визначити тему чи розділ, над яким ви будете працювати. Далі Починати працювати із складнішого, тому що складніший матеріал потребує більше часу для його розуміння, для його вивчення. Але якщо вам важко розгойдатися, то, звичайно, можна почати із цікавішого та приємнішого для вас матеріалу, для того, щоб увійти в ритм роботи.
Як легше запам'ятовувати матеріал?
Щоб краще і легше запам'ятати навчальний матеріал, а його буде дуже багато, необхідно пам'ятати про таку закономірність пам'яті. Людина за одиницю часу може сприйняти і тримати в пам'яті 7 об'єктів. Тому матеріал, який ви запланували на день, треба розділити на 7 частин і з перервами його вивчати. Далі можна використовувати метод асоціацій, тобто пов'язувати навчальний матеріал із значущими для вас предметами, емоціями, подіями, або ж розвішувати по кімнаті по своїй усі опорні питання, дати, формули, певні ідеї. Це допоможе. Також можна використовувати конспектування, малювання схем та таблиць. Можна складати плани навчального матеріалу. Це також допоможе і полегшить повторювання матеріалу.
Як уникнути хвилювання?
Звичайно, ситуація зовнішнього незалежного оцінювання та підготовки – це така стресова, кризова ситуація. Кожен хвилюється, переживає. Що треба зробити, щоб уникнути? Звичайно, треба прописати, рекомендують прописати всі ті моменти, які викликають у вас хвилювання. І поряд дати відповідь, а що я можу зробити, щоб налагодити цю ситуацію.
Перебороти свій страх.
Перебороти свій страх, так. Що я можу сам зробити. Далі, пам'ятати про те, що поряд з вами завжди є люди, які вас підтримають, і попросити про цю підтримку. Можливо, запитати у своїх батьків, як вони саме діяли в цій ситуації. Можливо, цей досвід вам допоможе. І пам'ятайте, що хвилювання – це лише емоція, а не спосіб вирішення проблеми. І, звичайно ж, вірити в свій успіх, в свої сили.
Як підтримати працездатність під час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання?
Щоб підтримати працездатність на належному рівні, випускникам можна рекомендувати наступне. Чергувати фізичну та розумову працю. Наприклад, 40 хвилин Позаймалися, вивчали матеріал і 10 хвилин відпочиваєте, але відпочинок повинен бути активний. Прийняти душ, піти погуляти на свіжому повітрі, полити квіти, помити посуд, зробити фізичну зарядку, виключити, наприклад, комп'ютер. Далі, щоб тримати працездатність на достатньому рівні, рекомендовано у свою фізичну зарядку ввести ті вправи, які допоможуть стимулювати приток крові до головного мозку. А також, звичайно ж, берегти свої очі і кожні 20-30 хвилин робити для них перерви. Тобто відвести очі від підручника або ж зробити такі простенькі вправи. Написати очима, наприклад, написати очима в повітрі прізвище, ім'я по батькові своє, або ж сконцентрувати увагу на віддаленому об'єкті, потім сконцентрувати на листку перед собою.
Наприклад, які? Да. Ага.
Ну і ще така вправка – намалювати очима в повітрі квадрат або трикутник за годинниковою стрілкою, потім проти годинникової стрілки. Ці вправи допоможуть зберегти зір. Напередодні тестування не рекомендується всю ніч готуватися, сидіти за підручниками. Важливо прогулятися на свіжому повітрі, прийняти душ, приготувати заздалегідь речі, одяг і виспатися. Сон повинен тривати не менше 8 годин, тому заплануйте цей час заздалегідь. Саме власне в день тестування необхідно проснутися із позитивним настроєм, дати собі установку, що у вас сьогодні все вийде. Також прийти на пункт тестування заздалегідь приблизно за 30 хвилин. Для чого? Для того, щоб зібратися з думками, зосередитися для подальшої активної, ефективної роботи. Під час тестування ви повинні пам'ятати про те, що головним для вас є тестовий матеріал та годинник, який регламентує час. Вам необхідно запланувати два кола, що мається на увазі. Перше коло. Ви працюєте з тими завданнями, в яких ви не сумніваєтеся. Довго не затримуйтеся над тими питаннями, які викликають у вас сумніви та довгі роздуми. Це перше коло повинно зайняти не більше 2/3 всього часу.
Наступне, друге коло. Ви вертаєтесь до тих завдань, які викликали у вас сумніви, працюєте над ними. Ну і, звичайно, частину часу залишити для перевірки роботи, чи не допустили ви певні помилки. Важливо читати завдання до кінця, не намагатися давати відповіді з перших слів, щоб уникнути прикрої помилки. І важливо виключати. Є такі завдання, які передбачають кілька варіантів. Тому, щоб дати правильну відповідь, можна виключати те, що не підходить, і зосередитись на одному-двох варіантах. І, звичайно ж, вірити в свої сили, що все в мене вийде.
Сподіваємось, поради, які ви почули у сьогоднішній програмі, допоможуть укріпити вашу впевненість у власних силах та успішно підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання. Ви дивились програму «Проза життя». До наступних зустрічей в ефірі телеканалу Лубни.